Доброго дня, шановні підписники та всі, хто приєднався до мого каналу. В цьому відео ми з вами розглянемо, в яких випадках водій зобов'язаний вмикати аварійну світлову сигналізацію.
І так, водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію в наступних випадках. Перше. У разі вимушеної зупинки на дорозі. Значить, що таке вимушена зупинка? Дивіться, вимушена зупинка – це припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність, чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху або появою перешкоди для руху. Ось, якщо щось із цього переліченого з вами трапилось, ви зупиняєтесь і вмикаєте аварійну світлову сигналізацію. Друге. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію у разі зупинки на вимогу працівника поліції. Ось водія зупинили працівники поліції, він зупинився і увімкнув аварійну світлову сигналізацію. Третє. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію, якщо його засліпило світлом фар. Дивіться, бувають такі ситуації, коли вас водій зустрічного автомобіля сліпить своїм дальнім світлом. Ось якщо вас засліпили і ви не бачите, куди далі рухатись, ви вмикаєте аварійну світлову сигналізацію і, не змінюючи смуги руху, зменшуєте швидкість аж до зупинки. І продовжить рух вам дозволено тільки після того, як зникнуть наслідки засліплення. Четверте. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію на механічному транспортному засобі, що рухається з технічними несправностями, якщо такий рух не заборонений цими правилами. Значить, що це означає? Дивіться, в нас в правилах дорожнього руху є тридцять перший розділ, називається «Технічний стан транспортних засобів та їх обладнання». І в цьому тридцять першому розділі є перелік технічних несправностей, з якими заборонено експлуатувати транспортний засіб. І ось якщо якась поломка згідно тридцять першого розділу трапилась з вами в дорозі, і ви не можете усунути цю несправність на місці, ви можете їхати до місця стоянки або ремонту найкоротшим шляхом і обов'язково повинні увімкнути аварійну світлову сигналізацію. П'яте. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію на механічному транспортному засобі, що буксирується. Дивіться, ось транспортний засіб, що буксирується. І на ньому обов'язково вмикається аварійна світлова сигналізація.
Шосте. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію на механічному транспортному засобі, позначеним розпізнавальним знаком «Діти», що перевозить організовану групу дітей під час їх посадки або висадки. Дивіться, ось розглянемо ситуацію. Автобус перевозить організовану групу дітей. І йде процес посадки дітей. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Навіщо це робити? Це робиться для того, щоб проінформувати водіїв, які проїжджають повз автобус, що йде процес посадки або висадки дітей, і щоб водії були більш обережні в цьому місці. Сьоме. Водії зобов'язані увімкнути аварійну світлову сигналізацію на всіх механічних транспортних засобах колони під час їх зупинки на дорозі. Ось всі автомобілі колони зупинились на дорозі і водії увімкнули аварійну світлову сигналізацію. Восьме. Водій зобов'язаний увімкнути аварійну світлову сигналізацію, якщо він потрапив в дорожньо-транспортну пригоду. Дивіться, ось це вісім випадків, коли згідно правил дорожнього руху ви зобов'язані вмикати аварійну світлову сигналізацію. Тепер давайте з вами розглянемо варіанти неправильного використання аварійної світлової сигналізації, які в нас в Україні дуже поширені. Перше – це імітація вимушеної зупинки в місцях, де зупинка або стоянка заборонені. Дуже часто в містах ви можете бачити таку ситуацію, що водієві треба зупинитись в тому місці, де зупинка або стоянка заборонені. І він зупиняється і імітує вимушену зупинку, вмикає аварійну світлову сигналізацію. Так робити не можна. Другий варіант неправильного використання аварійної світлової сигналізації згідно правил дорожнього руху – це коли водій вмикає аварійну світлову сигналізацію під час руху заднім ходом. Це досить поширене явище. Дивіться, ось використання в такому випадку аварійної світлової сигналізації не передбачене правилами дорожнього руху, тому це є порушення правил. Ну і третій варіант неправильного використання аварійної світлової сигналізації згідно правил дорожнього руху – це коли водій вмикає аварійну світлову сигналізацію, щоб сказати «дякую» або «вибач». Дивіться, ну ось, скажімо, ситуація. В тянучці ви допомогли водієві білого автомобіля перелаштуватись в крайню ліву смугу. І він, вмикаючи аварійну світлову сигналізацію, каже вам «дякую». Так ось такий варіант використання аварійної світлової сигналізації протиречить правилам дорожнього руху і є неправильним.
Дивіться, щодо двох останніх варіантів використання аварійної світлової сигналізації, думки у людей різні. Дехто вважає, що використання аварійної світлової сигналізації в цих випадках приносить більше користі, ніж шкоди. Свою думку, будь ласка, напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатись. Але згідно правил дорожнього руху, так робити не можна. Ну і останнє. Згідно статті сто двадцять два частині другій Кодексу України про адміністративні правопорушення, за порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами або попереджувальними сигналами, якими є аварійна світлова сигналізація, в нас передбачений штраф. В дві тисячі двадцять п'ятому році сума штрафу становить п'ятсот десять гривень. Тож вчіть правила дорожнього руху та дотримуйтесь їх. Ну а з вами був В'ячеслав. На все добре!